Як довго я мріяв про те, що твої ніжні руки знову погладять мене по голові, скуйовдять волосся, пройдуться ніжно по щоках, вже так давно не голених, з проблисками срібла де-не-де. Легенько піднімуть підборіддя і ти, закривши очі своїми довгими густими віями, як у дитинстві поцілуєш мене у кінчик носа. А я, немов маленьке хлоп'я, обійму твій стан і так, так міцно притулюся, що, здавалося, вже не відірвати. Я відкриваю очі. Довкола темрява, сморід, стогін та якась безодня. Розумію, що те приємне обірвалося вмить, як і не було ніколи.